Тиха нічка опустилась, землю снігом притрусила, в хаті вогник мерехтить, на столі кутя стоїть. Різдво світло в дім іде, радість людям всім несе. У колядках щире слово, мир і щастя ожива, і добро в серцях зроста. Діва сина народила, землю світлом окропила. В хаті стіл, за ним сім'я, Бога щиро прославля. У молитві просить миру, злагоди, добра і віри. Лине коляда дзвінка, сміх і радість розлива. Хай минає вся біда, і любов в серцях зроста.